Друзі, всіх вітаю. За мною ось бачите озеро Веретенівка. Приїхав спробувати половити окуня. Чесно кажучи, ніколи тут не пробував ловити окуня саме на відвідний повідець. Хотілося спробувати, давно вже не ставив саме цю оснастку, реально якось перейшов в джиг, хоча раніше там по минулим рокам частенько ловив на відвідний. І ось якось захотілося спробувати. Кажуть, ловлять люди тут, окунець прокльовує. Ну, сьогодні ось такий дуже сильний вітер, не знаю, вийде щось половити, познімати, ну, побачимо. Зібрав вже комплектик свій, взяв сьогодні тотема. Ось хто бачив там минулі рибалки, брав я цю паличку на це ультрік до 7 грам, тотемчик, брав на головневу ловлю, на коливалки. Ну, чесно кажучи, не дуже вона мені сподобалась саме по коливалкам. Якось він такий глуховатий, коливалки не дуже відчуваєш, вона коливається чи пішла в штопор, якби, ну, немає контролю приманки. Ну і спробую, я так зрозумів, вона така більше джигова паличка, так що спробуємо сьогодні на відвідний половити окунців, побачимо, щось вийде чи ні. Зранку йшов дощ, зараз дощ закінчився, ну, вітер, оце такий досить сильний вітер роздуває. Зараз буду якісь такі затяжки шукати, щоб хоч половити більш-менш. Так що, ну, катушечка моя звична Daiwa Fuego 2500, 0,4 шнурок. Зараз прив'яжу оснастку і розкажу взагалі про цю оснастку, як я її в'яжу. Так, ось, друзі, отака оснастка. Зав'язав оснасточку. Основний шнур йде і до кінця основного шнура прив'язав груз. Таку ось джигріг, типу паличка 7 грамів. І такий ось трошки вище повідець з одного кінця вертлюжок, ну а з іншого кінця десь зробив такий сантиметрів 70, з іншого кінця гачок. І оцю ось вертлюжок зробив типу так на удавку, щоб можна було переміщати його по основному шнуру, якби коригувати вище, нижче можна було. Отака ось оснасточка. Проста оснастка, на яку всі ловлять, і реально окунь ловиться краще, чим на звичайний жиг. Ну, зараз ми це перевіримо. Так, в якості приманки у мене буде, зараз почну з отакої приманочки. Снек 1,5, пасивочка така на окуня, ну, робоча приманочка. І на відкритому гачку. Відкритий гачок поставив. Буду пробувати. Можливо, тіна буде чіплятися, ну, спробую. Якщо буде чіплятися трава, то заміню на офсетний гачок.
Так, ну що, друзі, поїхали. Перший закид. Можливо, 7 грамів навіть буде багато. Поставлю 5. Ну, в принципі, на відвідний, якби не дуже важливо тягарець все одно по дну йде. Просто що може траву чіпляти. Проводка така, як звичайний джиг, мармадрочик такий. Так, да, походу треба поставити офсетний гачок, то що ну це не діло, чіпляє траву. Ух, друзі, є. Перше клювання, перший окунь. Прикол. <laughs> Отакий, дивіться, перший матросик. Малий, ну, все-таки є. Замінив гачок на офсетний, то що, ну, відкритий взагалі не проходить. Цей хоч якось проходить, і ось такий перший малий є. І 5 грамчиків поставив. Все, давай додому. Ух, друзі, є. Є ще один підсів, такий вже трохи більший. Окунець, бачите, є клювання <laughs> на кожному закиді. Ну, такий малий, звичайно. Ну, прикольно половить. <laughs> Такий ось. Працює снек. Ось вам і відвідний, бачите, є результат. 5 грамчиків поставив, замінив оснастку. Трохи легше, плюс закритий гачок офсетний, і відразу пішло діло. Друзі, підсів тут вже окунець під берегом, я виматував з людиною, трошки перепуталися. І такий ось, дивіться, уже розмір. Ну блін, ну це для цього озера це непоганий реально окунь отакий. Ось і працює відвідний, реально є результат. Такий ось окунець.
Ух, друзі, є іще один. І такий, наче непоганий. Реально на кожному закиді. Ну, давив так непогано. Класні клюваки такі. Бачите, реально окунь жирує. Хоч такий невеличкий, але на кожному закиді. Ось вам і відвідний повідець. Снек. Ось такий. Да, є все-таки, бачите, окунець клює. Клює окунь. Ну, розмір такий. Поки що спортивний, хоча є тут гарний окунь. Люди розказували, ловили і по 400, і по 500 грамів окунів. Тобто треба чекати. Ух, є, друзі, іще один. Дрібний, бачите, на кожному закиді. Реально клювання на кожному закиді. Де ж гарні. Ой. Де ж гарні окунці? Друзі, трошки перейшов на іншу точку, там окунь вже перестав клювати, та й вітер, дуже сильний вітер піднявся, задуває. Спробую зараз тут. Я думаю, він всюди є окунь. Може, просто він якось виключився. Поклював трохи, перестав. Ну, я думаю, ще будуть ще клювання. Багато дуже трави, чіпляється на гачок. Тіни, я б навіть сказав, не трави, а оця тіна така. Клювання було з нової точки, ну, не засікся.
Ось, друзі, хотів трошки розказати по гачкам, які я використовую гачки, і про їх якість. Оці офсетні, ну, бюджетна серія. Беру зараз тільки бюджет, не беру там декої, різні такі японські фірми, а чисто Select, український Китай, скажімо так. Оці офсетні гачки, що я використовую зараз, ну, я їх давно вже використовую, це стара серія гачків MJ1, зараз вони вже оновилися, офсетні гачки. Ну, я пробував і нові, і оці старі. Вони дуже класні, вони що в плані гостроти дуже, ну, реально гострі і дуже гарно січуть рибу. Тобто оці ось, ну, можу рекомендувати, нормальна якість. Що нова серія Селекта, не пам'ятаю там моделька яка, і оця стара серія MJ1. А з приводу нових, з приводу відкритих гачків, це ось нова серія з'явилася у Селекта, типу відкриті спортивні SF2. Не знаю, вони мені не сподобались. В плані того, що вони якісь тупі і вони взагалі не січуть рибу. Не знаю, можливо, це у мене якийсь брак попався, можливо, на виробництві там якийсь брак, що ну, ось дві пачки у мене, всі, кожен гачок я перевірив, кожен такий тупуватий, що, ну, реально на м'якому спінінгу він взагалі не січе рибу. На ось Bluebird Nano я пробував їх ловити, отакі ось маленькі. Взагалі просто одні сходи йдуть і все, він просто не пробиває. Там на якомусь жорсткому спінінгу ще, в принципі, якось, ну, можна ловити, він проб'є. А на м'якому спінінгу взагалі не пробивають. Ну, не знаю, чого так у них вийшли, такі вони дуже поганої якості. Можливо, там десь на виробництві якийсь брак був. Ну, кажу, як є. Тобто мені вони не сподобались. Там була у них ще стара серія оцих от гачків відкритих. Ті класні, ті реально гострі. Зараз, якщо знайду, покажу. А ось отакі. Ось стара серія їхня, оці реально класні. MJ59 відкриті оці гострі, дуже гострі, класно січуть рибу. А оце з новими щось у них якось не заладилось.
Ух, друзі, є контактик. Оба. Отакий наступний матросик. Вітер розгулявся. Такий невеличкий окунь, як заїдає. Ух, друзі, є. Є окунець отут в березі. Бачите, він стоїть в березі. Вже максимально до берега довів. І от такий ось красунчик. Клює. Реально окунь клює. Не міняю приманку, та ж приманочка Snack 1.5. В принципі, ну навіщо міняти, якщо клює. І бачите, на офсетному гачку ну, майже немає сходів. Було там пару холостих, пару сходів. Ну, як для офсетного гачка, то це дуже класно, реально. І він дуже гострий, він засікає нормально, ось що я й казав. А оті нові селектовські відкриті гачки, вони дуже погано січуть рибу. Так, друзі, там ще в мене питали з приводу флюрів, які флюри я використовую на окуня. Ось такого плану флюрики. Це, ну, можна сказати, бюджетні флюри. На окуня в середньому товщина флюра десь 0,2 мм. Тобто ось така Daiwa ProRex використовую. Оцей новий Favorite O1 з'явився теж, в принципі, непоганий флюрик 0,23 мм. Селектівський, це 0,16, це я використовую там, де немає ракушки, якби там, де є ракушка, то ну, товщина десь 0,2, 0,23, от, в залежності від місця лову. В принципі, оці бюджетні флюрики досить непоганої якості. Ще в мене був флюрик Sunline V-Hard 02 також. Я його частину давненько юзав, якби частенько юзав. Він зносостійкий, ну він дорогий в плані якби бюджету, він реально дорогуватий, ну флюрик дуже якісний. І тому в таких місцях, там, де ось є така обільна, прям обільна ракушка, де може там якби і щучка клюнути, рекомендую Sunline V Hard. Японський флюрик, реально він ізносостійкий, ну, ізносостійкість у нього на такому досить високому рівні. І, в принципі, ну, досить класний флюр. Ну, у мене він закінчився, вже закінчився. І зараз такі бюджетні флюри використовую теж, в принципі, ну, нормальної якості. Ух, друзі, є. Оце такий вже окунець. Дивіться, розмір який. Уже такий непоганий. <laughs> Тут під бережком уже підсів отакий окунчик. Покльовує, покльовує окунь. Якийсь він такий весь в глистах в якихось. Не знаю, якісь паразити на ньому присутні. Ладно, окунчик, дякую за клювання, давай додому. Ух, є, друзі, іще один підсів. Ну, знайшов, де він стоїть, от бачите, такий, ну, цього разу невеличкий, ну, є клювання. І чітко, навіть ось на відвідному повідці, так вони нормально луплять, що я відчуваю, на спінінг відчуваю клювання в руку. Не завжди буває, ну, не завжди він нормально так лупить, ну, відчувається контакт з рибою. Збив приманку. Ну, лупить добряче. Оце, бачите, оця тіна, друзі, що вона вже під берегом тут цепляється на... Тобто, ну, джигом стандартним тут просто ловити нереально, що, ну, не проведеш приманку. Тільки оце такі відвідні або якісь там воблерки, оберталки, коливалки, тейлспінери, тобто щось таке поверхневе треба.
Друзі, ось хотів ще сказати пару слов про цей спінінг Favorite Totem до 7 грамів. Ось пробував я на нього ловити коливалки, воблери. Ну, не дуже, чесно кажучи, не дуже мені сподобалось, як він працює з даними типами приманок, тому що оці ось коливання такі, там воблера, да, коливалки, він дуже якось дуже слабо ловить. Тобто він такий, ну, глуховатий. А ось в плані джигу такі ось різкі ударчики, коли окунь оце б'є, окунь, щучка, там такі ось тик, він, в принципі, ну, досить непогано ловить і реально по шнуру передається в руку оці ось ударчики, такі торкання приманки. Тобто в плані джигу, в принципі, варіант досить непоганий. Якщо розглядати цей спінінг як в плані там універсалу, на все підряд, там всіми типами приманок ловити, то я, ну, не рекомендую даний спінінг. А для джигу, чисто джиговий варіант, в принципі, досить непогана паличка. Ну, це така чисто моя думка. Якщо хтось вважає по-іншому, можете написати в коментарях, я залюбки це послухаю. Ну, буду ще ганяти. Ганяти буду його ще перевіряти. Ну, поки що ось такі враження від нього. Ха-ха, є. Тюкнув уже на поверхні, тут дотягував до берега. Вони атакують прямо з поверхні приманку. Тобто можна <laughs> навіть пробувати якийсь, не знаю, там поперок невеличкий. Отут ось прям по поверхні ганяти. І отакі ось окуньки. Чисто так для цікавості половити. Давай додому. Є. <laughs> Під берегом підсів уже на рівномірку майже. Я рівномірно так тянув, піддергував, типу твічинга. І, бачите, реагує. Реагує окунь, в принципі, на все, на любі проводки. <laughs> Я думаю, на любі приманки. Головне так провести, щоб приманка не чіпляла траву, оцю тіну.
Ой, друзі, оце це щось так побільше трохи. З дальняка. Ось на цій точці вони клюють реально прям з дальняка. А то з травою, <laughs> просто окунь був з травою. Такий ось невеличкий, ну є, клює, коротше, окунь, не знаю, там вже, напевно, до двох десятків піймав. Такий весь невеличкий, ну, клювань багато. Цікаво половить. Ух, є чіткий удар, так класно улупив. Іначе щось, ого, і піддавлює так. Походу в траву заходить. Ну, класно улупив. Ну, такий трошки, трошки більший вже конець, бачите? Трошки більший. Не змінюю. <laughs> Реально, приманку не змінюю. Ще саме перша, ота, яку я поставив, на ту і ловлю. Снек 1,5. І бачите, ще навіть не відкусили, тобто приманка жива. Такий ось окунчик. Ух, є. І за цього вітру дугу видуває, дуже так слабенько відчувається клювання, але все одно відчувається. Отакий ось наступний матросик. І бачите, оця ось реальна приманка, друзі, чим мені подобається оцей снек, що, ну, тут силікон якийсь такий, він, ну, трошки жорсткуватий, якби, хоча вона грає непогано. І вона досить довго залишається живою, її просто, ну, не відкусують. Танта, вона намного, ну, вона м'якіший силікончик, і просто хвости відкусують у тант, і все. А ця працює на відмінно, такі окуньки. І вже не знаю, на цю приманку вже, ну, два десятки точно окуня піймав, і ще ловить і ловить. Є. Наступний. Весь однаковий стоїть окунь. Ну, клює на кожному, реально на кожному закиді клює окунь.
Такий давай. Ну що, все, друзі, буду завершувати. Десь 3 годинки я половив. Сьогодні, в принципі, окунь, бачите, клює. Він і зараз клює, ну але сьогодні ще справи є. Треба вже їхати. Можна ловити і далі, якби реально клює. За 3 годинки десь, та більше двох десятків, куча клювань, сходів куча, так що окунь активний. Просто хотілося вам показати, можливо, хто не знає, що є така ось оснастка на окуня, відвідний повідець, яка працює в будь-яких умовах. Сьогодні ось бачили і вітер, і трава на дні, і тіна, і реально він проходить, в принципі, лове ця оснасточка в будь-яких складних умовах, так що можна використовувати. Головне, щоб окунь був і щоб хоч він трошки був активний. Так що все. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за підписку і до побачення, до нових відосів.
Підписуй, друже, натисни дзвінок, щоб не пропустити наступний відос. Макс Рибачок, ім'я на стилі, рибалка для серця, не просто для мрій.